На відміну від давньої історії, де головним чинником голоду були все-таки кліматичні явища негативні, сьогодні серед основних п'яти головних причин голоду є наступні. Перший – це збройні конфлікти та війни. Голод приходить там, де війна. Друга причина – бідність. Найбільше голод загрожує країнам з низьким рівнем життя. Україна сьогодні не є країною з високим рівнем доходів. Третій фактор або причина – це економічна криза та нерівність. Я думаю, що ми є країною, де є дуже велика різниця між багатими і бідними. Четверта причина голоду – це кліматичні зміни та природні катастрофи. Сьогодні частина нашої країни окупована, частина не засіяна через війну, і тому це теж фактор не можна скидати. І п'яте, нарешті, це політична нестабільність та погане управління. Корупція, політична нестабільність, вони спричиняють повищені ціни і неспроможність людей забезпечити себе.